Харків та область щодня під загрозою обстрілу. Минулої доби ворог намагався йти в наступ у районі Граниківки, але відступив з втратами, повідомили у штабі оборони.
Минулої доби окупанти обстріляли щонайменше вісімнадцять населених пунктів у Харківському, Чугуївському та Куп'янському районах області. Протягом дня під інтенсивним ворожим вогнем з мінометів, реактивних систем залпового вогню, танків та бойової авіації перебували селище міського типу Дворічна Куп'янського району та місто Вовчанськ Чугуївського району. На щастя, внаслідок обстрілів постраждалих серед цивільних не було.
За інформацією рятувальників, протягом доби пожеж, спричинених обстрілами, не зафіксовано. В області триває розмінування деокупованих територій.
Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сімдесят три одиниці вибухонебезпечних предметів.
На лінії зіткнення тривають запеклі бої, повідомляють у штабі оборони. Наші захисники надійно утримують свої позиції та дають відсіч окупантам. Яна Біляєва, Стас Дейнеко. Новини Харків.